Всім привіт! Хочу показати ножичок, є в наявності. Ніж називається Шаман. Внизу дренажний отвір. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Шкіра рослинного дублення чотири міліметри, вільний підвіс. Це у нас такий якутик. Сталька у нас іде ен шістсот дев'яносто, шістдесят одиничок твердості. Упаковка кована, клиночок кований сам. По розмірах довжина клинка сто сорок п'ять, ширина двадцять дев'ять, товщина по обуху чотири і один. Загальна довжина двісті сімдесят три міліметри. По руків'ї у нас іде больстер, у нас виконаний з натурального рогу оленя. Вставочка синя, це у нас іде хребет кита стабілізований. Тут у нас іде лопатка кита. І тіло руків'я такий сувель клена. Такий красивий якутик. Ціна даного ножа десять тисяч гривень. Повторюся, ніж в наявності. Всіх бажаючих його собі придбати, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!